Айфон так працює, треба нажимати не знаю як. Пронто-пронто, мої кохані, з вами HANNA, найкращий зірковий таролог для всіх. І так дивимось неочікувані новини для нього. Дівчаточки, я не тільки круто роблю амулети, ексклюзивні. І це тільки я знаю, як їх робити, бо є вже ті, хто йдуть за, по моїх шагах, але щоб ви знали, тільки я маю відгуки і тільки я маю дійсні результати. Так ось, я роблю круто відповіді на запитання, роблю круті розклади, почитайте відгук і знайте, в нашому світі все енергія, і це вже доказаний факт. І можна все мати, якщо ти маєш саме ту енергію, яка необхідна для здійснення того чи іншого бажання, або для щоб стати на ту чи іншу веху життя. Добавляйтесь в мою групу Telegram, там я вам розказую не тільки про це, а й про те, як жити, кайфувати, бути щасливою. І так, тут карти кажуть, що ви дуже вклалися в цю людину, дуже, по-конкретному, і тепер ви щось очікуєте від нього. Да, моя кохана? Так. Так, тут карти кажуть, що ви йому давали по четвірці чаш дуже багато кохання, емоцій, але він не цінував. І причому дуже-дуже довгий час. Тобто у вас терпіння є, у вас як є терпіння чекати, так і є терпіння давати. Похвально, але краще на майбутнє давайте цю любов собі. Так, ви королева пентаклів, хтось із вас одружена, але хтось із вас каже карти про те, що ви вмієте заробляти гроші, у вас є гроші, ви стабільна, ви надійна. Та, в принципі, ви така, що вже і готова і до заміжжя. Так, але тут ви, знаход... ви самі себе в якісь обмеження, да, заточили. Ну, ми питаємо про нього, неочікувані новини від нього, то, можливо, ви тут його чи заблокували, або ну, якось у вас якісь такі є обставини, завдяки яким ви не можете з ним в повній мірі бачити, спілкуватися, або взагалі це не відбувається. Так, аркан дурак. Ну, що можна сказати? Він тут хоче або по дураку проявитися, зараз подивлюсь, або щось з вами все заново почати. Так, він хоче з вами почати новий етап. Обнулити все і почати заново по дураку. Тому тут поїздка, він до вас їде і, можливо, приїде не один, а з якимось другом. Так, але майте на увазі, знов карти кажуть, хитрість, обман і маніпуляції. Дівчата, амулет на особисте життя необхіден всім. Для того, щоб ви пройшли певні трансформації, і у вас не було тих енергій, на які ви притягуєте ось таких чоловіків. Так, так, він їде до вас як до коханої жінки, звісно, для того, щоб почати з вами будувати щось спільне і надійне, розумієте?
І що? І що? Ну, карти кажуть, він йде до вас дуже довгий час. Так, але майте на увазі, він насправді дуже злий на вас, дівчата. Хоч і не прийде до коханої жінки, але він дуже злий. І щодо стабільності і надійності, карти кажуть, не, ми не бачимо, що він визрів. І він взагалі, знаєте, можна злитися по-дорослому, а він злиться як дитина. Тобто він, він би вам розказав правду матку, якби була можливість. Так, і дьявол, дівчата, тут щось по дьяволу у вас. Не знаю, у когось інша жінка, у когось він щось п'є, або не те курить. Ну, щось там є по дьяволу, тобто є щось те, в чому обман. Так, так. Дівчата, тобто він приходить до вас по дьяволу і каже, я король пентаклів. Майте на увазі, це брехня. Він не король пентаклів, бо він розуміє, що ви королева пентаклів. Він нестабільний, він ненадійний. Ви так. Тому, звісно, а що йому казати? Що я король, я готовий одружитися, я готовий заробляти. Він рицар, він не дозрів, дівчата, це все брехня, маніпуляції. Так, карти кажуть, що він вам, він вам, він думає, що це для вас буде як туз пентаклів. Тобто він вам щось таке запропонує, майте на увазі, дівчата, що просто-напросто від цього відмовитися буде дуже, дуже вам важко. Тому ви навіть це не очікуєте. Тобто він якось вас дуже добре знає. Тому майте на увазі, коли ви почуєте цю пропозицію, згадайте Ханочку, яка вам це сказала. Так, окей, яку пораду вищі сили? Дайте моїй дівчинці коханій, дайте їй пораду щодо цього чоловіка. Захищай свої особисті кордони. По дев'ятці жезлів. Карти кажуть, ти вже багато чого досягла. Тому захищай все те, що ти маєш, і свій моральний спокій також. Так, шанс, шанс є. І Верховна Жриця. Карти кажуть, далі таємниця, бо у кожного своє. Слухайте свою інтуїцію або запитуйте у тарологів, можете у мене, що буде, якщо я погоджуся на стосунки з ним, і що буде, якщо я відмовлю, бо ми самі робимо свою долю, сонечки мої. Чекаю вас на групу в Телеграм.